Обережно гаряче. У затишному будинку жила допитлива і непосидюча дівчинка Оленка. Вона любила допомагати мамі, задавати безліч питань і досліджувати все навколо. Одного дня мама прасувала білизну, а Оленка крутилася поруч, спостерігаючи, як із праски виходить легкий пар і як сорочки стають рівними і гладенькими. «Матусю, а можна я тобі допоможу?» – запитала Оленка, заглядаючи на випрасувану сорочку. «Дякую, Люба, але праска дуже гаряча, її не можна торкатися, бо можна опектися», – пояснила мама, проводячи праскою по іншій сорочці. Оленка уважно подивилася на праску. Вона виглядала звичайною, наче й не гарячою зовсім. Дівчинці стало цікаво, що ж такого небезпечному в цьому приладі. Вона бачила, як мама легко до неї торкаються, тримаючи за ручку, і нічого страшного не трапляється. Мабуть, мама просто перебільшує, подумала Оленка. Мама відійшла на хвильку до іншої кімнати, а Оленка залишилася сама. Вона нерішуче простягла пальчик і легенько торкнулася металевої поверхні. «Ой!» – скрикнула дівчинка і миттєво відсмикнула руку. Пальчик запалав від болю, і на очі навернулися сльози. На крик одразу прибігла мама. «Оленко, що сталося?» – занепокоїлась вона. Дівчинка, схлипуючи, показала мамі почервонілий пальчик. Я, я просто хотіла перевірити, чи справді вона така гаряча», – зізналася вона, знітившись. «Ой, моя дитинко, я ж тебе попереджала. Ходімо швиденько охолодимо пальчик», – сказала мама і повела донечку до ванної. Мама відкрутила холодну воду і підставила Оленчин пальчик під струмінь. «Ось так, тримай під водою кілька хвилин. Це допоможе зняти жар і біль», – пояснила вона. «Завжди, коли опечешся, потрібно відразу прикласти щось холодне». Оленка зітхнула і спитала: «Матусю, чому праска така гаряча?» Бо вона нагрівається, щоб розгладжувати одяг. Але, як і всі гарячі речі, вона може опекти, тому її не можна чіпати без дозволу, лагідно пояснила мама. А що ще може бути гарячим удома? Зацікавилась дівчинка. Ой, багато чого. Наприклад, плита, чайник, духовка, гаряча вода у ванні, батареї взимку. Усе це може опекти, якщо бути необережним, сказала мама.
А ще є гаряча їжа, наприклад, суп чи чай. Завжди потрібно дочекатися, поки він трішки охолоне. А бувають ще якісь небезпечні речі? Спитала Оленка, витираючи сльози. Звісно, деякі речі не опікають, але все одно можуть бути небезпечними. Ножі, гострі предмети, електроприлади. Їх теж потрібно використовувати обережно. Оленка задумалася. Вона згадала, як колись обпеклася гарячим чаєм, коли поспішала пити. Матусю, я більше не буду торкатися гарячих речей, впевнено сказала вона. Молодчинка, головне бути уважною. Якщо хочеш щось спробувати чи допомогти, завжди спитай у дорослих, сказала мама й обійняла донечку. Минуло кілька днів. Пальчик у Оленки вже зажив, але цей випадок вона добре запам'ятала. Тепер вона завжди була обережною з гарячими речами. І якось бабуся прийшла до них у гості і поставила на стіл чайник. «Оленко, принеси, будь ласка, чашечки», – попросила мама. Дівчинка швидко побігла до шафи, але, побачивши, що чашка стоїть біля чайника, вона зупинилася. «Матусю, а чайник не гарячий?» – запитала вона. Мама усміхнулася. «Молодець, що запитала, він ще гарячий. Зачекай хвилинку, а я сама тобі дам чашку». Бабуся похвалила Оленку. «Оце так розумниця! Завжди потрібно перевіряти, щоб не опектися». Пізніше, коли вся сім'я пила чай з пирогом, мама запитала: «Доню, а що б ти сказала дітям, які, як і ти, можуть випадково торкнутися гарячих речей?» Оленка подумала і відповіла: «Я б сказала їм, не чіпай гаряче, бо обпечетеся. І завжди слухайте дорослих». Мама й бабуся задоволено усміхнулися. Тепер Оленка точно знала, гаряче може бути корисним, але з ним потрібно бути дуже обережним. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!